І так, що ми робимо сьогодні? Не відтворюйте в реальному житті. Момофоку аша. І так, вода вже закипіла, мабуть, ви вже в наступному відео, в минулому відео бачили, як вода кипить. Оце вона вже кипить. I hope, guys, you watched my previous video about how to boil the water. Now you see in real how to boil the water, and right now we are going to to do something. Put Asian stuff, pasta, mivina inside. Add some spices. Додаємо приправи і всякої всячини. Та ти що? Люкс. Не забудьте закинути яєчка, бо без цього не буде хорошого супчика. Two eggs, and in a few minutes you will see what happened. Salt, сіль, pepper, перець. І вариться це все єство. Ви можете піти помити посуду або зробити щось толкове. Ще одна порада, так просто прошу вас, люди милі, не їжте це ввечері. Вдень подождіть, ввечері не їжте цю їжу. Я вас прошу, люди милі, змилуйтеся. Just I beg you, my dear friends, don't eat this soup and anything else before going to bed. I just beg you, please don't eat. Just watch and enjoy. Все, ми так приготували вже цю страву. This Asian soup is ready and we are going to taste it. It's almost eight p m in the evening and we are going to taste it. вісім годин вечора ми зараз будемо це пробувати куштувати. І заливаємо це все водичкою. And fill it with broth. Ось так. Пальчики оближеш. Можна це робити, але не їсти це ввечері, я вас прошу. Отак, смачного всім. В ефірі. See you later, alligator.